Доброго дня! Ви на каналі Крафт по Сталкер, і сьогодні я огляну та спробую енергетик Stalker від Non Stop. Ось так от виглядає дизайн банки. До речі, отут є сайт самої гри. Оце, здається, номер. Отут є різні написи. На польській мові та на українській мові. Ви можете поставити на паузу та їх прочитати. Тут також є склад. Ну що, тепер спробуємо. Відкриваємо. На колір воно якось таке оранжево, таке червоне. Тепер спробуємо на смак. На смак воно віддає м'ятою, але ще чуть-чуть зі смаком кавуна, бо воно насправді зі смаком кавуна. Так, воно зі смаком кавуна і чуть-чуть м'ятою віддає та компотом. Все, до побачення!